Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам найбезперебійнішу з систем, яка має дофігіща страховок від зникнення напруги. Ну, складається вона, по-перше, з двох інверторів, 24 кВт батареї, вмонтованої у цю коробку. В цій батареї в нас значить, система керування. І система керування тут така, трохи мудрена. Значить, від перезаряджання батареї захищає БМС, але вона не напряму розмикає батарею, вона просто від'єднує живлення на інвертори. Це у нас автомати по входу, автомати по виходу інверторів. От. І зроблено такий алгоритм, доволі цікавий. Записуйте, кому буде, можливо, стане в нагоді. Значить, у цих інверторів немає сухих контактів реле, але ми це питання вирішили за допомогою реле контролю заряду. Значить, контроль заряду в нас керує генератором. І зараз коротко намагатимусь розповісти схему і показувати, що відбувається. Значить, імітуємо зникнення напруги. Вимикаємо головний автомат. Спрацьовує АВР, перемикає живлення від інверторів, починається робота від батареї. І батарея у нас працює, доки не сяде. А точніше, доки не опуститься напруга до 40, 42,8 вольта. Значить, батарейка у нас тут 13S, але що саме цікаве, наприклад, якщо у нас цей інвертор самий навантажений, тобто він має найбільше шансів від перевантаження уйти в захист і перестати давати напругу на будинок. Від цього захищає в нас ще АВР від генератора, трошки допрацьований. В чому прикол? Значить, тут АВР керується реле контролю фаз від мережі. Тобто, якщо хоч одна фаза в нас зникає, ми переходимо автоматично на інвертори. Якщо в нас сідає батарейка, ми автоматично переходимо на генератор, але цей інвертор у нас живиться від мережі, а цей інвертор живиться від генератору. Для чого це зроблено? Для того, щоб у нас сам по собі інвертори, вони мають запрограмований різний зарядний струм. Тут всього 30 ампер, тут 60. Тобто сумарно 90, коли в нас є мережа, а якщо в нас мережі немає, в нас вмикається генератор. Генератор у нас всього на 12 кВт максимальної потужності. Тобто ми віддаємо всього там близько 1,5 кВт на заряд батареї, на підтримання її, і 8 кВт іде ще на будинок, і десь 2 кВт ми зазору залишаємо на всілякі скачкові, скажімо так, навантаження.
Значить, імітуємо тепер у нас зникнення мережі з інвертора. Наприклад, ми його перевантажили. Я просто імітую, я його вирубаю. Ось він вирубився. І у нас зникла фаза на керування ось тим красавцем газовим. Зараз я його намагатимусь показати. І ось він завівся. Спрацював АВР. І зараз живлення одразу пішло від генератора, оминаючи інвертори. Тепер у нас один інвертор висить тупо просто на батарейці, він споживає свої 60 Вт. Цей інвертор заряджає систему від батареї своїми 30 амперами. Все працює від генератора. Як тільки у нас живлення від інвертора відновлюється, відновлюємо живлення від інвертора. Зараз у нас система має перейти, погасити генератор. Для вас пройде пару секунд. О, все, генератор звільнився. АВР спрацював повторно. Зараз заглохне генератор. Єдина проблема в тому, що тут є невеличка затримка по спрацюванню АВР, коли ми переходимо, коли вмикається інвертор. Тобто генератор має зараз заглохнути для того, щоб перемкнутися вже на інвертори. Деяка затримка все-таки буде. Так, генератор зараз має заглухнути. Чекаємо. Все. І відновлюється живлення від інверторів. Це відбувається лише в тому випадку, коли в нас коли в нас вимкнувся інвертор по перенавантаженню. У всіх інших випадках ми продовжуємо працювати безперебійно. Це єдина хвилинка, яка має сказати про те, що щось сталося. Все, тепер відновлюємо живлення від мережі. Зараз запускаються у нас наші вольтери. Декілька секунд. І що відбувається? Так, все. Ми перемкнулися. Інвертори отримують живлення від мережі. Реле контролю фаз у нас дозволяє спрацювати головному АВРу генераторному.
Все, запрацювало. Батарейка наразі заряджається. Отака трошки мудрьона, але при тому ефективна система найбезперебійнішого живлення із тих, що ми, в принципі, робили. В принципі, умовно, можна було б, якщо використовувалися більш дорогі інвертори, можна було б підключити генератор на генераторний вхід інверторів, але тут його немає, і оскільки тут власник не дуже хотів якісь переробки робити, у нього все працювало до нас чудово, ну і після нас має працювати ще чудовіше. На цьому дякую всім. Якщо будуть запитання, запитуйте в коментарях, ставте лайчики, підписуйтесь. І всім безперебійного <laughs> дня і мирного неба.